У 2023 році до обласного центру зайнятості звернулось близько 2000 внутрішньо переміщених осіб у питаннях щодо пошуку роботи. З них майже півтисячі вдалося працевлаштувати. Нині це питання досі актуальне. Аби зменшити критичність проблеми, Державна служба зайнятості відкрила програми з надання компенсацій на оплату праці.
Роботодавець, коли працевлаштовує внутрішньо переміщену особу до себе, неважливо, безробітна вона офіційно чи не, вона просто він її працевлаштовує до себе, відповідно подає до центру зайнятості певний пакет документів. Це відбувається, ну, в основному це заява і там підтвердження документи про особу. Це відбувається в більшості випадків через засоби електронного зв'язку або комунікації. Ми їх перевіряємо, приймаємо рішення і роботодавцю протягом 3 місяців компенсовуємо при умові, що людина працює і він виплачує заробітну плату за якби норму годин вона виконує. Ми компенсуємо роботодавцю, по суті, мінімальну заробітну плату. Ну, на сьогодні це 7100 гривень.
Є ще одна програма, яка включає інші умови та розрахована на 6 місяців. Саме так до обласного центру зайнятості звернулося керівництво Укрпошти, адже вони хотіли допомогти переселенцям адаптуватись на новому місці та знайти роботу. На відділеннях області нині працевлаштовано 24 людини, які займаються різними сферами.
Це листоноші супроводу пошти, це оператори поштового зв'язку, які безпосередньо обслуговують клієнтів в стаціонарних відділеннях поштового зв'язку. Що важливо і цікаво для нас, це штат пересувних відділень поштового зв'язку, які обслуговують сільське населення.
У більшості випадків усі, хто звернувся до головного відділення Укрпошти, некваліфіковані фахівці, але вже на місці їх всього навчають. Зарплатні коливаються від мінімальної 7100 гривень до 17 тисяч разом з преміями. Серед 24 внутрішньо переміщених осіб найбільше тих, хто приїхав до нас із Херсонщини, Харківщини та Запоріжжя. Яна Кузьмінська, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».